Зараз в гуртожитку дуже мало в зв'язку з карантином. Всі роз'їхались додому. От. Залишилось там, може, ну, небагато. Хто працює по поважних причинах, з дозволу директора студмістечка. От. Порівнянні, звісно, з тим роком, що в нас прошлим роком, звісно, зовсім не та ситуація. В гуртожитку тихо, спокійно і ніяких немає міроприємств на проведення День студента. Завжди в прошлих роках у нас випускається стінгазета, проводяться всякі різні міроприємства, студенти проводять дискотеки, ну і веселяться, празднують.
Ну, скажімо так, поки карантин, ніякого святкування, напевно, що не буде. Тому що нікого студентів немає, всі по домам, всі святкують якби так, вдома. Взагалі я люблю якісь тематичні вечірки. Тобто можна святкувати не просто там зібралися люди, такі якісь натовпи, під якусь одну музику святкують. Можна робити в різних епохах, можна робити різні століття, різні напрямки, якісь культурно-мистецькі. Думаю, так буде святкувати цікавіше.
Тому чуть штраф не платив. Зберусь зі своїми колишніми друзями, своїми колишніми одногрупницями.
До однокласника, бо мої однокурсниці всі не луцькі, поїхали додому. Відповідно, нема з ким святкувати. Але я з ними переписувався, і вони обіцяли, що як тільки приїдуть, ми зразу поправимо цю помилку і, ну, відповідно, поправимо десь з понеділка, напевно, зразу. Ну, таке номінальне свято, привід ще раз зібратися, нічого особистого. Ну, просто, що я студент, відповідно, мені треба то святкувати. А
вдома поп'ємо чай.
Або когось на хату залізти і потусім.
Студенти з'їдуться, і все в нас буде вже добре, наладиться все, буде навчання. Я думаю, що вони...
Але, ну, я думаю, коли всі поз'їжджаються, тоді вже почнеться справжнє святкування, і тоді вже якось ми
наздоженемо. Будемо. Тим більше карантин вже йде на спад. В принципі, це можна, це не обов'язково збиратися десь в якомусь приміщенні, десь в якомусь вдома, можна просто погуляти на вулиці, погода дозволяє. Епідемія нам не...
Наприклад, взяти минулий рік, то ми досить гарно посиділи в однокурсниці. Так, ми ще були мало знайомі тоді, то якраз був привід познайомитися так ближче.